Вітаю! В скандал потрапила Розетка. Її креатив з Дональдом Трампом не оцінили в Сполучених Штатах Америки. Креатив цей полягав у наступному: продаж презервативів за промокодом Трамп. Ну і є відповідні фото, такі, ну не фото, а зображення, ілюстрації, де відриваєш презерватив, там голова схожа на Трампа. І все це Розетка запостила в себе в різних ресурсах, щоправда, вже видалили. Видалили після того, як в Сполучених Штатах Америки Чей Бовенс написав: "The attacks on real Donald Trump continue in Ukrainian society". Тобто, ну, атака на Дональда Трампа продовжується в українському суспільстві. Вже Джей Ді Венс пояснив, що не потрібно цього робити. Вже Маск пояснив, що не потрібно цього робити. Вже сам Трамп пояснив, що не потрібно цього робити, бо це тільки ускладнює комунікації. Вже в українському суспільстві деякі громадяни зрозуміли, що щось іде не так. Спочатку був стокгольмський синдром, і ми за свого президента, ну дійсно, що ж це на нього наїжджають, але вже навіть люди, відійшовши від цього, зрозуміли, що щось відбувається не те. Таке відчуття, ніби якась команда дана на атаку на Дональда Трампа. Для чого це? Що це має зробити, що це має змінити і як це має вплинути на Дональда Трампа, ніхто не говорить. Просто хамство поширюється в українському суспільстві відносно позиції Дональда Трампа, відносно самого Дональда Трампа, ще ладно би позицію його, а самого Дональда Трампа. Ну і от цей Чей пише, що on Ukrainian equivalent of Amazon called Rozetka, they launch a condom sale promo code Trump. Ну, тобто на аналогу Амазона в Україні Розетка поширили товар з промокодом Трамп. Ну і що таке кондом, ви, напевне, зрозуміли. Презерватив. Ну і далі вони пишуть про те, що ну, вони <laughs> запитують взагалі, а хто там має частку в цій розетці там і так далі, і хто там дійсно в ній. Розетка цей вже товар видалила. Правда, промокод до сих пір працює, ми перевірили. Перевірили, спробувавши використати цей промокод. Дійсно, є знижка на презервативи за промокодом Трамп. От уявіть собі, щось подібне на Амазоні з'являється презерватив, ну або якась іграшка з там секс-шопу, і промокод Зеленський. От як би ви поставились до цього? Як би ви поставились? Напевно, вам, як громадянам країни, незалежно від того, як ви ставитесь до Володимира Олександровича, було би це дуже дивно і неприємно, і реакція була б бурхлива в українському суспільстві.
Проте люди в Сполучених Штатах Америки виховані і бізнесмени не опускаються до такого. Проте в Україні можна все. Можна все тоді, коли, не знаю, тебе, можливо, чи попросили, чи я не знаю, як можна, чи просто потрібно показати, що ти в тренді. Я думаю, що Дональд Трамп буде діяти двома, ну, не він сам, а його люди. Перше, це розетка може отримати чудові в лапках часи. Ну, наприклад, перевірка їх фінансової активності, сплати податків, зарубіжних активів. Вони там бізнес вирішили розширяти, да, десь, ну і так далі. І все можна перевірити, адже ти тільки в Україні герой, а тільки ти трішечки за Україною, то там діють інші норми, інші закони. І ще, до речі, невідомо, де розетка там офіційно зареєстрована, де вона запаркована, де в неї є активи. І якщо Ілон Маск заморочиться, а він може заморочитись, то вони можуть знайти все, що завгодно. Ну і ось українці почали писати, що ми вам оцей промокод роздрукуємо і наклеїмо на центральний офіс на Дружби народів, тоді, коли ви закриєтесь, а в Україну прийде Амазон. Бізнес не повинен бути настільки бикуватий в політиці, моя точка зору. Це не ваша справа. Ваша справа забезпечувати громадян товарами і послугами. Ми ось нещодавно, ну, буквально вчора, були в одному з відділень розетки і бачимо, що є проблеми з персоналом. Персонал, ну, так собі, з ним потрібно працювати. Не всі такі, далеко не всі такі. Але те, що ми бачили вчора, ми бачили не працівницю, ми бачили робота. Робота, який ще відчуття таке, що вона ще й ненавидить нас, що ми прийшли. От з цим працюйте, з персоналом працюйте, з людьми, з товарами, з послугами, з ціноутворенням, з цим працюйте. Бо дуже легко так розгорнутись по всій Україні, а потім починати грати в політичні ігри. Вони завжди для бізнесу небезпечні. Але, на жаль, в Україні от кожен бізнес намагається якимось чином показати свою лояльність до влади. Так показували лояльність до Януковича в свій час, до Кучми до того. Порошенко якось трішки менше цим страждав. Ну а от сьогодні бізнес теж намагається грати в цю гру. Ну, що сказати, ситуація розгортається і думаю, що просто так це не залишить в Сполучених Штатах Америки, адже вони пильно слідкують за тим, як в українському суспільстві шириться оця антитрампівська істерія. І якщо ви підтримуєте це, то просто поставте просте питання перед собою. Що було б сьогодні, 23 лютого 2025 року, якби 6 листопада 2024 року переміг не Трамп, а Камала Харріс?
яка ніколи ніякими словами не говорила про мир в Україні. Ніяк. Вона і про війну особливо нічого не говорила, тому що їй потрібно було зберегти там певний паритет. Трамп однозначно говорив про зупинку бойових дій в Україні. Він не боявся це сказати. Чи українці думали, що Трамп сам вийде в атаку і буде воювати з нашим ворогом? Так там на передовій наших чиновників немає. Чи як ви собі це вважали? Трамп намагається зупинити бойові дії в Україні так, як він це вважає корисним для Сполучених Штатів Америки. І одна з пропозицій – це певне спільне патронування фінансової системи в Україні. Я, як громадянин, нічого поганого в цьому не бачу. Тому що я бачу, як зростає добробут чиновників, а не звичайних людей. І якщо Трамп і його люди будуть контролювати гроші, які надаються, копалини корисні, які будуть здобуватися, і це частина цього буде йти в відродження України, та раді Бога, яка проблема? А те, що вам розповіли, що там в угоді не написано про гарантії, я вибачаюсь, а це що, не гарантія? Доступ до спільних ресурсів, спільної економічної діяльності – це не гарантія? Та в усьому світі вся історія побудована на тому, що країни або торгують, або воюють, або не мають ніяких відносин. Так от, і будь ласка, ну, з Штатами воювати ми не будемо. Так от, варіантів або ми торгуємо, або не будемо мати з Штатами ніяких відносин. І Трамп прямо це говорить. Ми виділили на вас дуже багато грошей на нас. Ми нічого не отримали. Ми більше виділяти не будемо. Але у вас є ресурси. Ми готові разом з вами їх добувати. Ми знімаємо з вас борги, ми не будемо вам збільшувати борги, ми не будемо вам більше давати кредитів. Ми не будемо на вас вішати кредитів. У вас є копалини, ми добуваємо, продаємо, і ви закриваєте всі свої борги, паралельно маєте ще економічний розвиток, відбудову і так далі. Скажіть мені, в чому тут проблема? Де тут халепа? Де ви бачите тут проблему? Проблему такого масштабу, щоб на українському маркетплейсі всеукраїнського масштабу, за деякими плітками ще й пром належить Розетці, продавалися презервативи за промокодом Трамп. Це чесно? Це нормально? Це люди адекватно сприймають світ? Це люди, які дійсно хочуть мир Україні? Чи коли власники бізнесів заброньовані, то їм здається, що воювати можна безкінечно? І от ось ця вся ситуація в українському суспільстві сьогодні викликала інше питання. А хто реально Дон?
Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Лайки, дизлайки вітаються. Не будьте байдужими, бо ви бачите, що відбувається. Денну повістку, оцю адженду, як вони називають, порядок денний, формують ті, у кого є бабки, вплив і влада. А ви всі сидите тихенько і робите вигляд, що отак воно й має бути. Так не має бути. Це ненормально. Бо так нас ведуть не в тому напряму. Ви і олігархи сьогодні в Україні мають різне відношення до Дональда Трампа. Тільки олігархи і люди з великими грошима можуть на вас впливати і на те, що ви думаєте. А ви на них ні, бо ви сидите і помалкуєте. Тому коментарі, підписки, можна стати спонсором каналу. Це все вітається. Бережіть себе, ну а скрини з недолугою, хамовитою, як на мене, рекламою розетки Телеграм є в описі каналу.